Так, вже загрузив пост вам в телеграм-канал з новим надходженням автомобіля, який буквально тільки що забрав від наших партнерів автоювелір Смірла. Друзі, поки їхав, вже зробив маленький тест-драйв на цьому автомобілю. Їде бодро, класно, без заминок, без затупок. П'ятиступочка механіка працює чотенько, 2.0 газ, бензин, газ досить економно і надійно. 11 рік на механіки, авто від власника офіційно куплене в Україні. Отакий доволі сірий колір. Я не бачу ніяких нюансів по кузову в цілому. Присутні тут навіть підігрівчики заднього ряду. Оп, бачимо раз, раз, раз. Так, передня панель, також підігріви обох сідушок, мультимедіа, мультируль, повний електросклопакет, кондиціонер, друзі, всі зручності для вас. Тож автомобіль вже в продажі, як я вам говорив, вже зробив на нього повний опис та фото в наш телеграм-канал. Тому, кого зацікавив такий паркетничок Hyundai ix35, друзі, залітайте в телеграм. І ще краще приїжджайте до нас на Авторитет Черкаси, щоб власноруч подивитися, навіть прокататися на цьому автомобільчику.